Лана Тесленко із дитинства займається рециклінгом. Спочатку давала друге життя одягу та меблям. Після початку повномасштабної війни переїхала із Харкова на Хмельниччину і в селі Олешин разом із чоловіком будує дім зі сміття.
У нас є квартира в Харкові в центрі міста, в старовинному будинку, де ми все облаштували способом ресайклингу. От, тому ми вирішили взяти трошки вищий level і спробувати збудувати будинок.
Стіни будинку подружжя збудувало із соломи та глини, а фундамент із шин. Зараз облаштовують приміщення зсередини.
Навіть така цікавіша знахідка на смітнику. Це були раритетні меблі, які ми там знайшли. Це такий комод і дві тумби, якийсь такий схожий на спальний такий набор, на таких гнутих красивих дубових ніжках, в абсолютно чудовому стані. Я забрала цю річ до нас в будинок.
А ще жінка займається пошиттям худі повністю зі вживаної тканини. Більше року тому заснувала власний бренд.
Перший худі я зібрала власноруч, вигадала дизайн з різнокольорових клаптиків, збирати полотно. Ми вже співпрацюємо з деякими виробниками, які нам віддають свої відходи, але час від часу ми і на смітнику продовжуємо брати ті мішки, щільно запаковані, в яких знаходяться відходи.
Своїм прикладом Світлана Тесленко хоче надихнути інших свідомо використовувати ресурси, адже облаштувати побут з мінімальною шкодою для довкілля можливо.
Для мене ресайклинг і взагалі переробка сміття і смітник, все це пов'язано з чимось таким, що, знаєте, ментальним, коли розширяєш якісь такі внутрішні кордони, якусь таку вивільняєш свою внутрішню свободу і більше немає якогось такого відчуття стиду, що ще ж це щось таке, знаєте, там погане піти на смітник, що це якось так, ну, не дуже красиво в нашому світі, так? Люди якось звільняються.
В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» говорять, останніми роками все більше хмельничан долучаються до сортування сміття. Для цього у місті на сміттєвих майданчиках розташовані окремі контейнери для скла та пет-пляшки, а також працює екобус.
У нас добре працюють така інформаційно-просвітницька кампанія, тобто в нас є гуфі-центр, ми працюємо зі школами, з дитсадками. Якщо людині пояснити для чого, а потім дати там цей контейнер, то вона вже буде в нього викидати. Бо якщо його просто поставити, а не пояснити, то це насправді так не працює.
2 місяці тому у Хмельницькому відкрився другий центр управління відходами у мікрорайоні Ракове. За цей час до нього завітали більше 9 сотень відвідувачів. Восени найчастіше привозять листя і гілля, а також одяг.
Туди приходять справді люди, які живуть навколо або добираються громадським транспортом. Тобто ми розширили взагалі наше коло відвідувачів.
Нині на меті будівництво сміттєпереробного комплексу та рекультивація полігону. Щороку 15 листопада у світі відзначають День рециклінгу – це вторинна переробка сировини. Людей закликають свідомо споживати ресурси і берегти екологію. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.